Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down, coming to your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I can.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток, і сьогодні буду я готувати кетчуп. У нас понеділок. Я загалом планувала вчора його робити, але дуже сильно втомилась на будівництві і вирішила неділю лишити собі вихідним днем. Нічого такого не робила, багато лежала, відпочивала. Звісно, готувала їсти, але я нічого такого загалом по дому не робила, не працювала, у мене був вихідний. Було би класно, звісно, якби я ще не готувала, ну але із моєю великою сім'єю так просто не вийде. І тому сьогодні я завела Василька в садочок, відправилась на маленький базарчик в нашому місті і купила помідори. Дуже багато знову помідорів, більше ніж п'ятнадцять кілограмів, але я брала їх такі, знаєте, і биті, і м'яті, і щось таке, що підпортилось, я буду відрізати, тому брала із запасом, щоб можна було частину викинути. Загалом купувала я помідори дуже-дуже-дуже <laughs> дешево. Таких цін, певно, у вас немає, але я вмію торгуватися, вмію шукати, пропонувати свою ціну і загалом, якщо не зекономиш, то й не заробиш, як то кажуть. Тому показую вам помідори, будемо займатися кетчупом. Не дуже багато буде тут про сам кетчуп у відео, не переживайте, але саме цей рецепт кетчупу я вирішила загрузити на кулінарний канал, відзняти його повністю, розповісти, пояснити і лишити його там, тому що там є спеціальний альбом із закрутками, він поки порожній, бо я не встигаю, не справляюся щось знімати, дуже втомлена. А ось сьогодні я відпочивши, я вирішила відзняти повністю весь рецепт, змонтувати його і окремо загрузити туди.
Тому на наступні роки, якщо будете шукати рецепт мого домашнього кетчупу, ну як мого, це рецепт моєї свекрухи. І ми загалом майже ніколи не купуємо кетчуп магазинний, ми їмо свій домашній, тому що він дуже-дуже-дуже класний. Я неодноразово показую у своїх відео, що я з нього готую, тому рекомендую, якщо ви ще не готували за цим рецептом, приготуйте, і у вас обов'язково все вийде. Рецептик я лишу вже на кулінарному каналі, він на днях вийде, хайно я змонтую. Ну, а сьогодні будемо варити кетчуп, будемо готувати з вами компоти. До речі, мені порадила одна підписниця замість лимонної кислоти вкидати аличу. У мене у дворі тут буквально її дуже багато. І ви знаєте, я ніколи на неї не дивилася, вона нікому не потрібна. І думаю, я знову ось привезла грушки з села, то буду закручувати саме компотик, не буду додавати лимонну кислоту, а додам аличу. Сподіваюсь, все буде добре, нічого в мене не постріляє. І також я привезла дуже багато огірків, але банок у мене вже немає. Я думаю, ну куди стільки огірків, будемо робити якісь салати, будемо щось думати, готувати з них, ну але закривати я вже їх точно не буду. В цьому році вистачить. Тому залишайтесь зі мною і поїхали! Так, сьогодні буду закривати знову кетчуп. Купила тут багато різних помідорів на три порції, п'ятнадцять кілограмів. Тут є і страшніші, і нормальні. Ну, загалом по п'ять, десять і п'ятнадцять гривень за кілограм. Тому зараз буду перекручувати і готувати кетчуп.
Звісно ж, приготування починається із того, що я пересипаю помідори у велику миску. Вона в мене універсальна, одна. Я завжди в ній мию якісь овочі, фрукти, використовую для прання і загалом мию її постійно. Вона вже така страшненька, але це нічого, вона мені допомагає. І я думаю, коли ми будемо жити в будинку своєму, то я обов'язково заведу собі не одну ще миску, тазик і так само відра. Тут уже я перекрутила помідори, частину паралельно перекручую ще цибульку, завжди так роблю, і досить класно мати електричну таку помічницю. Я скажу, що якби я це все перекручувала вручну, то певно стільки порцій я би не закрила.
Починаю прибирання на кухні, підготувала вже банки, мені допоміг в цьому Юрчик цього разу. Я загалом завжди дітей якось прошу мені допомагати, то помити якісь банки, то прибрати щось, підмести, помити посуд, наприклад. Я думаю, що з цим діти непогано справляться і разом мені допомога, я можу в той час трішки відпочити. Цього разу Юрчик перемив мені банки, посуд уже мию я сама, треба перемити м'ясорубку, декілька кастрюль, які я використовувала для того, щоб нарізати помідори, бо цілими їх не рекомендую я взагалі перекручувати, вони дуже стріляють тоді по кухні, а ось якщо їх нарізати, то все непогано, раз, два і все готове. Якось я задумалась над тим, де я знімаю свої відеоролики в нашій квартирі, і ви знаєте, що більшість моїх роликів зняті буквально на чотирьох квадратних метрах. Якщо ви досі плануєте завести свій YouTube канал і думаєте, що у вас немає місця, ви а, маєте якийсь такий страшнуватий ремонтик, у вас немає нових меблів і так далі, то я вам скажу, що в якийсь період я перестала про це думати, почала ділитися своїм звичайним життям. Так, у мене немає євроремонту, у нас діти пошкодили взагалі шпалери, багато де відкоси подлубані. І кухня в нас маленька і не така вже й нова, тому що діти її понищили. Але я знімаю свої ролики, я думаю, що більшість людей живе так само, як я, і просто а, напросто ділюся своїм життям, тому що воно також існує і не в кожного є фінанси, щоб жити дорого, багато, знаєте, у величезних будинках. Після кетчупу я, звісно ж, поставила готувати вечерю. Сама найулюбленіша наша вечеря – це ось такий рис із овочами, так званими, і з курочкою. Буває, я заміняю це на свинину, буває, це курка. Загалом курку легше дітям якось жувати, тому я її використовую найчастіше. Також полила ось цей рис уже домашнім свіженьким кетчупом. Це взагалі наша любов. Ми за декілька днів з'їли три баночки цього кетчупу. Дуже всі заскучили, тому не знаю, певно, треба буде закривати ще, але я сподіваюся, що все-таки його нам на зимовий період вистачить. Василько активно наш ходить у садочок, хоч і до обіду. Я сподіваюся, що з першого вересня він піде на цілий день, і в мене, можна сказати, звільниться трошки часу, бо з двома малюками дуже важко щось робити. Він з радістю ходить у садок, махає мамі папа, і мама може далі продовжувати. Я за понеділок встигла закрити тільки кетчуп, дуже так багато.
І вже в вівторок приступила до компотів, до своїх грушок. Деяка кількість їх попортилась, але загалом їх і в мене було дуже-дуже багато. Я назбирала уже цих аличі і зараз приступила, ось нарізаю грушки. Досить так багато у мене вийшло компоту, використала я всі трьохлітрові банки, які в мене були. Але ви знаєте, зараз хоч і літо, якби я наварила компоту в кастрюлі, то в мене його зазвичай ніхто не п'є. А ось банку відкрити, це в мене люблять всі, і чоловік, і діти, і я також. Тому ми активно зараз навіть влітку відкриваємо ці банки, всі п'ють, всі задоволені. І вже на сьогоднішній день, коли я озвучую це відео, то в мене, наприклад, знову три банки вільних є, і я знаю, що поки будуть якісь фрукти, я буду, звісно ж, закривати ще компоти. Дуже хотілося б вже закінчити з цим всім, але я знаю, що поки ми дотягнемо до того моменту, що вже нічого не буде, все рівно будуть у мене декілька вільних банок, хоча на цей період, що я ось знімала, у мене вони закінчились. Це, напевно, вже останнє відео моє із закрутками. Далі вже буду ділитися з вами іншими нашими подіями. В нас взагалі найближчим часом буде досить таки цікавий контент. Я думаю, що ви заціните.
Ну і ось це моя робота за один день. Дуже-дуже багато компотику із грушею та аличею. Духота, жара, але взимку це буде знахідка.
Декілька відео тому я ділилася з вами латексними орхідеями, я тоді їх назвала силіконовими, вибачайте, але загалом ці орхідеї зроблені із латексу. Це робить моя землячка з міста Костопіль, власноруч, і ви подивіться, яка тільки це краса. Я не змогла пройти мимо і замовила собі невеличку таку красуню, так як в мене маленькі діти, вони нищать повністю всі мої вазони, вони нищать повністю все, і в мене із моїх майже тридцяти орхідей не лишилося ніякої. Вони поламали повністю все. І тому я вирішила замовити собі ось таку латексну, дуже класну, символічну українську орхідею, можна так сказати, в голубих, в голубо-жовтих таких відтінках. І ви знаєте, я нею дуже задоволена. Вона така гарна, вона така ніжна.
У цієї дівчини є широкий асортимент цих орхідей, вони дуже всі гарні, є різних розмірів. Я спеціально замовляла собі малесеньку, але там є просто гігантські такі орхідеї на дві гілки і дуже такі пишні, красиві. Якщо вам цікаво, де їх можна придбати, то я обов'язково лишу посилання вам в описі під відео. Можете заходити і собі замовити також красуню, тому що вона відправляє у будь-яке місто України. Ну, а тут я вам показую свою ще одну закрутку. Закручувала я салат з рисом. І ви знаєте, що в мене мама колись закривала його дуже великими такими порціями. Я, наприклад, закрутила цього року тільки одну порцію. Я знаю, що це готовий, можна сказати, обід, який можна відкрити просто і з'їсти. А нічого до нього більше не потрібно. Якщо вам цікаво, що це за салатик, то обов'язково на кулінарному каналі я постараюсь на цьому тижні випустити це відео, тому що відеорецепт я цього салату зняла для вас. Дуже мені подобаються ось ці кришечки від Первосмак. Якщо будете бачити знову в А Т Б, тому що я їх купляла саме там, то беріть, не пошкодуєте. Якість їх класна, візерунки дуже такі яскраві, красиві. Я своєю покупочкою задоволена, здається, брала за сто двадцять одну гривню цілу упаковочку п'ятдесят штучок. І в мене лишилось буквально пару штук їх і все. Далі вже треба буде купувати ще, тому що я ще планую закрити ще один невеличкий салатик із шампіньйонами та перцем.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.